Привіт! Мене звати Богдан Коваль, а це моя подруга Дар'я Окружко.
І ми вирішили провести експеримент, як зміняться наші тіла за допомогою посилених тренувань.
А от чи витримаємо ми до кінця та які результати отримаємо, дивіться разом із нами в режимі реаліті-шоу на Волинь Post. Ну, нарешті ми з Дашею дісталися до спортзалу, і ми де? В інтератлетиці.
Інтератлетика, так.
І нам навіть виділили, уявляєш, власного тренера Оксана. Привіт.
<laughs>
Привіт.
<laughs> Розкажи, як ми взагалі повинні тренуватися, тому що, Даша, ти вперше в спортзалі?
Да.
Да, я, я теж. І, Оксана, що тут треба робити і чи ми взагалі нормальні? <laughs>
Значить, ну, перш за все, ми поговоримо про зовнішній вигляд. Оскільки ми сюди прийшли для того, щоб працювати, ну, тому в нас має бути вигляд відповідний для цього.
Угу.
Значить, перш за все подивимося на ваше взуття.
Так, давай. Ну,
Це мають бути зручні кросівки вашого розміру.
а якщо не можу? А якщо це старшого брата?
Ну, трошки. Ну, тоді не підходить.
Можливо, ми відразу перейдемо до тренування, а вже потім поговоримо.
А, так, і одразу вийдемо звідси я качком, а ти сходиш на десять кілограм, правда?
Давайте.
Оксана, це можливо?
Я дуже рада, що ти переживаєш.
Ну, за один раз навряд чи, але якщо працювати, то я думаю,
Але ми зможемо. Давайте, йдемо,
Да.
що у нас все вийде.
йдемо.
Ідемо.
Оксана, ти нас привела на бігову доріжку. Для мене, якщо чесно, раніше спортзал на цьому, власне, і закінчився. Мені здавалося, що всі ось так от бігають на біговій доріжці, і потім все круті такі спортсмени стають.
Я скажу вам так, що ну, бігова доріжка потрібна нам лише на хвилин десять на початку тренування для того, щоб ми розім'ялися. Це є кардіотренажер, який просто готує нашу серцево-судинну систему для того, щоб ви сприймали далі нагрузки ці.
А яка швидкість повинна бути ось на такому тренажері? Ну, от в мене зараз п'ять і два. Мені здається, що зазвичай в житті на вулиці я ходжу десь шість кілометрів на годину.
У мене три і два.
А, а, а як повинні от люди тренуватися тут?
Я скажу вам так, що це все суто йде суб'єктивно. Ви ставите для себе комфортну для вас ну, швидкість, щоб це була швидка ходьба. Я би ще радила ставити нахил, бо доріжки нібито ви йдете ну, під гору.
Ага.
Це буде все-таки більше навантаження на ноги, на тіло у цілому, так що ставимо нахил.
Даша, тобі треба більший нахил, щоб тобі було краще тренуватися і більше кілограм ти могла скинути.
Так.
Давай, а ще швидше піди, швидше.
Я повторююсь, мені дуже приємно, що ти переживаєш за мої лишні, <clears throat> неважно скільки кілограм.
Давай, давай, Дашка, біжи.
Зупиніть, будь ласка, хтось нашого журналіста.
Почали ми, звичайно, із такої звичайної бігової доріжки, а далі розпочнемо із вправ на руки. Потрібно буде, як в школі, якось а, розім'ятися перед тренуванням, правильно?
Ну, трошечки неправильно, того, що Богдан сказав лише за руки, в нас ж є все тіло. У нас є, крім рук, і ноги, так що спина, да.
Ну, я маю на увазі взагалі, як в школі. А ще, а ще можна поприсідати.
Наступна розминка. Але перш за все хочу зробити Даші зауваження. Даша, ми сюди прийшли займатися, а не подобатися хлопцям.
Я ж тобі говорив, що ти так хлопця, то ти знайдеш.
Значить так,
То треба підтягнути <clears throat> попу, там тіло зробити круте, а тоді хлопці будуть за тобою бігати.
Знаєш, ти не знаю теж, чи дівчину тут знайдеш.
А тут їх нема.
Як нема?
А, ну є, Оксана.
ми приступимо до розминки. Значить, згадали шкільний урок фізкультури. Як ми приходили всі і нам сказали.
На який я не ходив.
Так, починаємо зверху донизу. Перша розминка для шиї. Це різноманітні повороти. Це різноманітні повороти шиї в сторони.
Угу. А так? Ось так, Оксана?
Інтенсивніше, так, так.
Ага.
І кругові оберти. Нам потрібно, перш за все, розім'яти суглоби, м'язи та зв'язки. Далі в нас іде плечовий пояс.
Ага. Так.
Це різноманітні е, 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 кругові оберти в суглобах у плечових.
А, ось так, як в школі.
Так, так.
Вперед і назад.
Вперед, так, десять. Вперед і назад. Інтенсивніше, Даша, того що від твоєї розминки буде залежати подальше тренування.
Так, так, Дарино, потрібно старатися. А тепер вперед, давай, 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 давай.
Так.
Ти мене слухай, я колись вже був в спортзалі два рази.
Необхідно далі
Коли?
два рази.
Ну, три роки назад.
Три назад.
Помітно.
Ага.
Руки на пояс поставили і так, звісно.
Ноги на ширині плеч. <laughs>
От видно, хто не прогулював в школі уроки фізкультури.
Я там був разів три.
Молодець, Богдан.
<laughs> Так, що робити?
Нічого, так. Нахили в сторони.
Ага, давай.
Вправо, вліво, так, молодці.
А скільки повторів потрібно зазвичай робити?
Вперед, назад. Е, ну, повторів десять, ну для цього немає конкретних вимог. Ви просто маєте себе підготувати до, до подальшого навантаження.
Угу. Розігнати солі.
Так, ми приступаємо на ноги.
Так.
Це можуть бути різноманітні присідання, випади.
Присідання добре, я розумію, але, але напевно, напевно... Так, ану присідай.
Це неправильні, це неправильні.
Неправильно вже.
Ви просто стоїте і назад.
Так.
Отак?
Намагаєтеся, щоб ваші коліна не заходили за носочки, щоб вони були принаймні на рівні з ними.
Ага, ось так. Якось так, ні?
Я зрозуміла, що з присіданнями в нас це дуже запущено. <laughs> Це ми розглянемо детальніше у конкретному тренуванні ніг. Ну, тому що присідання – це є, в принципі, сама головна вправа, яка є в спортзалі. Так що, хто не вміє присідати, той взагалі хай йде додому.
До побачення.
Ну, до побачення.
Давайте, напевно, тоді зважимо, щоб побачити, поміряємося, щоб зрозуміти наші початкові, <laughs> якщо можна так сказати, результати і відслідковувати, власне, досягнення, які ми отримаємо, якщо не здамося.
Результати маленькі.
Адже це певний для нас виклик і виклик, напевно, для Оксани, яка буде нас тут тренувати,
<laughs> Нами займатися.
Так.
терпіти, напрягати і робити все для того, щоб ми отримали бажані результати. Власне, я так розумію, що ти хочеш зробити з мене е, такого собі качка і трішки мені додати ваги, так? Якщо говорити так.
Я хочу трошки міфи розвіяти. Прийшовши просто у спортзал і качком стати нереально, тому що ну, цих всіх, що ми бачимо качків, це все є спортивна ну, фармакологія, без якої ми повністю обійдемося, без протеїну, без гейнеру, без е, ну, різних там стероїдів.
Ага. Ага.
Ми просто будемо робити вправи фізичні і правильно харчуватися.
Ага.
Цей результат буде, но качком ти, Богдан, від цього сильно не станеш.
Добре, якщо Богдан буде Аполлоном, то ким стану я?
Аполлоном, так.
Непогано, я згоден, я
Афродітою?
Я буду
згоден.
Таша буде в нас
Афродітою.
Афродіта.
Афродітою.
О, прекрасно, Дарина, прекрасно.
Ти ще не Аполлон.
А, ти теж не Афродіта.
Таша в нас теж буде ну, займатися без жироспалювачів, без нічого, суто це фізичне навантаження, дієта правильна. І все.
Так, отже, моя вага кілограмів, а от чи наберу я ще хоч кілька, побачимо вже наприкінці програми. Дарина, важся, але ми твою вагу називати не будемо.
Ми і твою не будемо називати.
Це секрет. Мою ми вже назвали.
Так, отже, в Дарини трішки більша вага за мою, але ми з Оксаною вирішили залишити це в таємниці і вже наприкінці проекту вам це покажемо, тому що ви зможете слідкувати за цим в режимі реаліті-шоу на Волинь Post, а також в наших соціальних мережах, тому що ми будемо викладати різноманітні фотографії з інтератлетики. Ми ж тепер в спортзал ходимо, правильно? Тому потрі...
І ми повинні викладати фотографії спортзалу.
потрібно викладати фотографії з дзеркала в спортзалі.
Ідемо фотографуємося в зеркалі.
Звичайно. А вам, дорогі глядачі, кажемо дякую за те, що ви нас дивилися. І до нових зустрічей. Будьте щасливі і завжди спортивні.